Це був мій чай. Ти там помила лапи. Нагнівалась, бо я не дозволяю мене кусати. Затягала мені вже так піжаму, що на ній живого місця нема. Кася бачить, що я знімаю, її не покликала. Лізла під коврик і там собі лазить під низом. Кася, вилізай, я не буду ці жмурки грати, мені вони не подобаються. Кася моститься спати. Їй забули повідомити, що годинник перевели. Касі світло мішає. Зустрічаєш? Ти хочеш поцарапатися? Кася вже приготувалася стрибати мені на голову. Так? Сьогодні ми дивимося, як можна сарай переробити в житловий будинок. Хочу показати. Давай, давай. Куди закинула? Я бачу все. Я все бачу, я за тобою підглядаю. Все, закинула.